Найкращий метод вивчити іноземну мову. Це не вчити мову. Ну, я маю на увазі не фокусуватись на результаті. Нехай вас пре сам процес. Не фокусуйтесь на результаті, нехай вас пре сам процес. Я вам скажу одну історію. Я пам'ятаю, коли я приходив зі школи, то перше, що я робив, я включав кіно. Ні! Кіно вже було потім. Спочатку я включав телевізор, польські канали, і я дивився баскетбол. Показували NBA, National Business Association. Та який бізнес? National Basketball Association. Показували баскетбол. Я настільки був фанатом баскетболу, що я дивився кожен божий день. Я нічого не розумів, але що там розуміти? Так от, і потрохи-потрохи я почав розуміти, що говорять ті от американці і що говорять поляки. А потім вже почалось кіно. Та потім почалась ера кіно, коли я подивився три фільми. Це «Форест Гамп», це «Кримінальне чтиво» і це «Втеча з Шоушенка». Я задивився просто, ну, до дірок я задивився ті от відеокасети. Я, мало того, собі купив потім оригіналом, і я дивився в оригіналі. Я б ще якось краще розуміти, скачав собі, вже тоді був інтернет, скачав собі сценарій, роздрукував, і я дивився фільми зі сценаріями. Я дивився не то, що десятки, я дивився вже сотні разів. Сотні разів продивився кіно. Уявляєте собі? Ну, от, допустим, Pulp Fiction, там є така сцена, пам'ятаєте, Ezekiel 25:17. Так от, я вивчив не то, що ту сцену, а все кіно на пам'ять. На пам'ять. Ezekiel 25:17. The path of the righteous man is beset on all sides by the iniquity and the tyranny of evil men. Blessed is he who in the name of charity and goodwill shepherds the weak to the valley of darkness. And he is truly his brother's keeper and the finder of lost children. And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Все? Так вчиться мова. Не фокусуйтесь на результаті, нехай вас пре сам процес. Найкращий взагалі метод – це слухати музику. Музику слухати і потім її співати. Слухайте і співайте. Шраванам, кіртанам. Роздрукуйте собі тексти улюблених пісень. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize this night, yeah, 'cause I've been breathless and laughing so long that even my mama think that my mind is gone. But I never crossed a man that he deserved it. Be treated like a punk, you know this unheard of. The better while trying to talking and where you're walking, and you and the homies mother lied the talk. I really hate the trip, but I gotta look. And the girl see myself and the pistol smoke full. Розумієте, про що я говорю? Шраванам кіртанам, слухайте і співайте. Ви хочете вивчити інакшу мову? Прекрасно! Польську? Окей, карамба!
Карамба, слухайте і співайте. On nikomu nie zawinił, nie zadzierał z gangsterami, nie był alkoholikiem, nie szprycował się dragami, był jednym z najlepszych na uniwersytecie, żył między nami w naszym chorym świecie. Student matematyki brutalnie zamordowany, roztrzaskana czaszka baseballami przez dwóch małoletnich skurwych synów, na pewno świadomych swojego czynu. I to było w Krakowie, w mojej dzielnicy Podgórze, niebezpiecznej okolicy, a gdzie była policja, nasze stróże prawa, patrol uliczny przecież mrok zapada, pewnie dwie ulice dalej, nieubłaganie ściskali komuś mandat za złe parkowanie. Все, ви вже знаєте мову, бо у вас пре сам процес. Ви не фокусуєтеся на результаті, ні, ви не вчите граматику, ви тупо вчите через пісні і через кіно. Які вам подобаються, знайдіть, роздрукуйте тексти, слухайте і співайте. Шраванам, кіртанам.